У тисяча дев'ятсот дев'яностих Квентін Тарантіно планував зробити фільм, натхненний документальним серіалом Scared Straight, де ув'язнені намагались залякати підлітків, щоб ті не стали злочинцями. Він хотів перетворити цей формат у художній фільм з кримінальною драмою. Однак виникла проблема: права на назву і формат належали Universal Pictures, яка не давала згоди на адаптацію навіть після перемовин. Після цього Universal фактично заблокувала проект, через що Тарантіно публічно розкритикував студію, назвавши її монстром, що душить оригінальність. Він тоді вже мав вплив після успіху «Кримінального чтива», тому це стало гучною історією в Голлівуді. У відповідь Universal натякнула, що розгляне можливість судового позову, якщо він використає навіть натяк на їхній формат. Врешті-решт Тарантіно змінив концепцію, і натхненням для іншого проекту став вже реальний досвід реабілітації злочинців, але це не переросло в окремий фільм. Вважається, що деякі ідеї з цього проекту частково втілилися в «Мерзенна вісімка» та «Доказ смерті», де теж піднімаються теми насилля та виправлення психології злочинців.